Місцеві працедавці продовжують шукати кваліфіковані кадри серед представників робітничих професій. Протягом останніх років ця тенденція не змінюється. Як виглядає зараз міський ринок праці та чи може пересічний криворіжець знайти роботу з високою зарплатою? Про це ми говоримо сьогодні з директоркою Криворізької філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості Ларисою Шевченко. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Про ситуацію на ринку праці. Які статистичні дані щодо шукачів роботи і наявних вакансій?
На сьогодні ситуація щодо наявних вакансій, вона майже не відрізняється від довоєнного часу. Дійсно, продовжується в першу чергу потреба в робітничих професіях, і роботодавці надають велику кількість вакансій. Це в першу чергу затребувані такі професії, як водії, електрогазозварники, електромонтери, слюсарі, машиністи, токарі, верстатники. Але є і вакансії для спеціалістів. І в першу чергу це саме медична сфера, велика кількість вакансій для лікарів і медичних працівників. Також є потреба в бухгалтерах і економістах, є потреба в інженерах, майстрах. Тобто наразі кількість вакансій досить велика. На початку війни для спрощеного доступу до всієї бази вакансій за ініціативи Міністерства економіки спільно з Центром зайнятості та провідними пошуковими сайтами вакансій був створений єдиний портал вакансій. Це такий ресурс, який об'єднує вакансії, заявлені роботодавцем до Центру зайнятості, а також вакансії з інших сайтів Work, ю а Робота, ю а Headhunter. Наразі на цьому сайті більше двох тисяч вакансій по місту Кривому Рогу є актуальних, і це щоденно. Тобто вакансій безліч, роботу знайти можна, треба тільки її шукати.
Що стосується так званих чоловічих професій, чи можуть влаштуватися жінки на такі посади?
Відповідно до законодавства, роботодавець взагалі не має права вимагати на посаду, чи це чоловіча робота і вакансія, чи це жіноча. Але ми ж розуміємо, що все одно є вакансії, які потребують більшої фізичної сили, пов'язані з важкою працею, з великим навантаженням, і тому якби стереотипно вони є чоловічою роботою. Зважаючи на те, що найбільша кількість вакансій саме заявляється підприємствами добувної переробної промисловості, і ми розуміємо, що в нашому місті це досить така важка фізична праця. Але на сьогодні є велика нехватка кадрів саме чоловіків. І, як я вже казала, що найбільш затребувані – це водії. Тому от на Сьогодні ми спостерігаємо, що є роботодавці, які пропонують жінкам навчитися на водіїв автотранспортних засобів, на водіїв навантажувача і, відповідно, пропонують безкоштовне навчання з подальшим працевлаштуванням у роботодавця. Така професія, як електромонтер, вона ще до війни здебільшого стосувалась і жіночої праці, тому що велика кількість жінок працюють електромонтерами.
А стосовно водіїв, як реагують наші криворіжанки?
По-різному, стосовно водіїв, є бажаючі, невелика кількість, але і роботодавцям доводиться до цього підлаштовуватися. Адже ми знаємо, що раніше водії, чоловіки, вони не тільки виконували роботу водія, а й доглядали за транспортним засобом, виконували ремонтні роботи. Тобто наразі підприємства готуються для, до прийому на такі чоловічі професії жінок, тобто вони збільшують, збільшують фахівців, які будуть здійснювати техогляд, ремонт.
Як щодо перенавчання клієнтів центру, як це відбувається?
У нас є декілька можливостей щодо навчання. Наприклад, якщо безробітні перебувають на обліку в центрі зайнятості, і у них є бажання пройти навчання, або їх професія, або здобута освіта не відповідає наявним вакансіям, то таке навчання проходить за кошти центру зайнятості в навчальних закладах нашого міста з подальшим працевлаштуванням до роботодавця. Тобто ми навчаємо під замовлення роботодавця, а не просто навчити, щоб навчити. Крім того, є роботодавці, які пропонують вакансії з попереднім навчанням і послідуючим працевлаштуванням. Тобто навіть в період навчання такі потенційні шукачі роботи можуть отримувати навіть заробітну плату. Крім можливості навчання безробітних, взагалі громадяни, мешканці міста, які бажають навчатися і не перебувають на обліку в центрі зайнятості, вони можуть скористатися такою програмою «Навчитися за кошти центру зайнятості». Це стосується людей, яким виповнилось сорок п'ять років, є п'ятнадцять років страхового стажу, або таких категорій людей, як внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій та особи з інвалідністю. До таких людей не висуваються вимоги щодо віку. Такі особи, вони самі обирають навчальний заклад в Україні і обирають професію, це спеці-, чи спеціальність, за якою хочуть навчатися. Але такий перелік, він обмежений, містить сто двадцять чотири професії спеціальності, він затверджується Міністерством економіки, і тоді, туди зібрані ті професії спеціальності, які дійсно користуються попитом на ринку праці. І тобто така особа, використовуючи кошти центру зайнятості, може навчитися, при цьому працюючи на іншому підприємстві, чи ну, просто не перебуваючи на обліку в центрі зайнятості. Хочу сказати, що це Шляхом отримання в центрі зайнятості ваучера і через ваучер сплати коштами фонду зайнятості. Максимальна вартість ваучера тридцять тисяч двісті вісімдесят. Тобто, якщо робітнича професія покриється повністю, а якщо особа, особа планує, наприклад, здобути рівень магістра, маючи одну магістратуру, навчитися за іншою спеціальністю на магістратуру, або перенавчитися, то можливо доплатити кошти, ну, власними коштами. І хочу сказати, що в цьому році це дуже користується попитом, тому що, от, наприклад, за весь минулий рік у нас двісті двадцять вісім осіб отримали ваучери, а тільки за перше півріччя цього року більше трьохсот. І е, такі професії користуються попитом, як водій навантажувача, електрогазозварник, кухар, швачка. І такі спеціальності, як медицина, психолог, соціальний робітник, цивільне будівництво. Ну, тобто дуже чудова програма, і е, особливо розуміючи, що зараз у нас літня пора, і дехто планує вступати до навчальних закладів. Якщо ви підпадаєте під ці категорії, будь ласка, звертайтесь, зекономте свої кошти і навчайтесь.
Як щодо працевлаштування молоді, наскільки активно вони звертаються до центру?
На сьогодні молодь у нас складає двадцять два відсотки від всіх, хто звертається. Знаєте, для того, щоб підтримувати молодь ще на шляху навчання в вищих навчальних закладах, професійно-технічних навчальних закладах, ми спільно з цими закладами проводимо ярмарки вакансій, залучаємо до роботодавців. Тобто на сьогодні достатньо високий відсоток студентів після навчання одразу працевлаштовуються до роботодавця, і є така можливість, оскільки велика кількість вакансій. Але все одно є випускники, які звертаються до центру зайнятості. І у нас також дуже велика кількість програм. Ну, це, по-перше, велика кількість вакансій, можливість працевлаштування і на цивільні роботи, і на військові. По-друге, у нас є програми для роботодавців, які стимулюють працевлаштовувати молодь. От, наприклад, якщо роботодавець працевлаштовує молоду особу у віці до тридцяти п'яти років, такий роботодавець може отримати компенсацію протягом шести місяців у розмірі половини заробітної плати такої молодої особи. Тобто існують такі програми. По-друге, у нас є програми, які спрямовані на підтримку підприємницької діяльності, бо це один із напрямків центру зайнятості, сприяння зайнятості, в тому числі шляхом започаткування власного бізнесу. І це також цікаво молоді. У нас є така програма «Мікрогрант», це коли, створюючи підприємницьку, підприємництво, можна отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на придбання обладнання матеріалів за умови створення двох робочих місць. Але ж ми розуміємо, що недосвідчений підприємець, він не завжди готовий вже відкривати підприємство, ще й наймати працівників.
Тобто зазвичай більшість це працюють сам на сам. І от нещодавно були, на початку травня були внесені зміни до цього порядку мікрогрантів. На сьогодні можна отримати грант у розмірі до сімдесяти п'яти тисяч гривень тільки за однієї умови – це реєстрація як фізична особа-підприємець. Тобто це пропозиція, вона дуже цікава, і вона, неважливо, це є безробітна особа чи навчається, тобто будь-який громадянин може звернутися за цією пропозицією. Хочу сказати, що також у нас в травні відкрився це на базі центру зайнятості офіс, зроблено в Україні, де ми, де ми допомагаємо розвивати, створювати бізнес. Тобто, якщо молода особа думає про підприємництво, а не розуміє, з чого почати, як скласти бізнес-план, як подати заявку на мікрогрант, вона може звернутися до цього офісу, там ми все це допомагаємо. Більш детально роз'яснюємо, як можна ці кошти отримати. Це кошти виплачуються центром зайнятості саме для підприємництва, як написати заяву, скласти бізнес-план. І далі три роки ми такого підприємця супроводжуємо, тобто надаємо, допомагаємо, консультуємо, у разі потреби підбираємо кадри. Тобто для молоді дуже великий зараз спектр послуг і можливостей.
Дякую вам, що завітали до нас в студію. Це була програма десять хвилин. У студії працювала Юлія Вітряк. Побачимось.